Закарпатські даївці пожертвували кров для постраждалих у Д Т П. У рамках тижня безпеки руху кілька десятків інспекторів дорожньо-патрульної служби завітали до обласної станції переливання крові, щоб допомогти усім, хто цього потребуватиме.
Я безпосередньо вже декілька разів здавав кров зі своїх власних, свого власного бажання, так же само в армії було, і мої колеги теж так підтримують мене. Ми зібралися для того, щоб допомогти людям, яким безпосередньо потрібно буде кров.
Всі здають, і я здаю. Може, комусь поможе. То добре, якщо комусь поможе. Все.
В акції взяли участь не лише працівники Державтоінспекції, а й усі небайдужі, хто відгукнувся на заклик захисників дороги.
Я ще ніколи в житті не здавала кров, але якось, ну, захотілося, може, зробити який, такий поступок, щоб, може, десь, ну, моя кров буде е, придатна, ну, е, допоможе у важкі, ну, якійсь там важкій ситуації. Я вже всякі операції перенесла, так що я, для мене це не страшно. Я думаю, що якщо буде така потреба, то я здам ще кров.
У центрі переливання крові завжди радіють таким акціям, адже донорів катастрофічно не вистачає. Зазвичай люди приходять здавати кров лише для рідних та друзів, які перебувають у лікарні. Просто так жертвувати свою кров чи плазму, як це прийнято на Заході, закарпатці не поспішають.
Мені дуже приємно, що сьогодні управління внутрішніх справ Закарпатської області вирішило провести таку акцію, і ми дуже раді, ми радо їх зустрічаємо, бо, на превеликий жаль, як бачите, сьогодні на коридорах тільки вони і донори, і двоє чоловік, що з наших кадрових донорів. У нас дуже проблемно зараз із кількістю донорів, з кількістю охочих здати кров, поділитися.
Подібну акцію даївці провели не тільки в обласному центрі. Інспектори з інших міст проявили ініціативу і також здали кров.
Нашими працівниками Державтоінспекції також було організовано ці люди, які знаходились поза службою, вони звернулися добровільно, щоб підтримати таку акцію, яка на сьогоднішній день проводиться в цілому в Україні, щоб і свою і якусь потребу надати тим громадянам, які її потребують в нашій області. Це було в місті Мукачево, в Хусті і в Тячеві.
Кров, яку пожертвували даївці, може врятувати комусь життя. Тож інспектори закликають усіх небайдужих відвідати станцію переливання, щоб без шкоди для власного здоров'я допомогти людям, котрі цього потребують.